Уряд підняв ціну на електроенергію з 1 червня. Відтак вона зросла майже удвічі. Та тепер єдиний тариф для населення становитиме 4 гривні 32 копійки за кіловат. Востаннє вартість на електроенергію піднімали торік 1 червня з 1 гривні 68 копійок до 2 гривень 64 копійок.
У нас навіть до ударів останніх, які почалися з 10 березня, оця 5 хвиль, які дуже сильно зруйнували енергетику і проблем наробили, у нас і до того були системні проблеми на енергоринку. Там накопичувалися борги, заборгованості, тобто фінансовий потік не обслуговував потреби енергокомпаній. І накопичилося десь приблизно під 70 мільярдів боргів. Там частина там заліка можна вирішити, частина без джерел. Тобто це вже було свідчення того, що щось там не так. Розумієте? Безумовно, після ударів ситуація точно не покращилася, точно. Потребуються додаткові гроші, тому я не виключаю, що енергетики разом з урядом готують і обґрунтування, і вони дискутують, де знайти гроші для того, щоб вирішити. Хочу подивитися обґрунтування, бо абсолютно не факт, що відновлення зруйнованого має відбуватися за рахунок тарифа. Це хибний сигнал, який був дан суспільству. І інші джерела мають бути, а тариф має обслуговувати собівартість, інвестиційні програми, затверджені сервіси і так далі, і тому подібне. Тому тут тарифами не треба маніпулювати, це не може бути єдиним джерелом відновлення української енергетики. Де знайде уряд гроші і компанії, які постраждали, це, безумовно, для нас життєво важливе питання. Бо якщо грошей немає на ці відновлення ремонти, то це ми будемо відчувати на відключення графіків, на нестабільності і так далі, і тому подібне. Чи посилиться ці відключення і ці графіки перед зимою? Думаю, так. Тому що, ну, ви розумієте, самі будуть проблеми, на жаль, накопичуватися зимові, більше споживання, більше потужності треба і так далі, і тому подібне. Тому ситуація вкрай непроста. І єдине, я просто хотів би, щоб вона, ну, максимально фахово і професійно обговорювалася. Має бути диференціація, я про це неодноразово казав, має бути диференціація для того, щоб захистити малозабезпечених, які зазвичай споживають дуже мало.
Я би подискутував з урядом 100 чи 150 кВт годин. Але, на жаль, уряд не хоче з нами дискутувати. Це виключно прерогатива уряду, згідно з законом. Це їх постанова. Вони не йдуть до поради, за порадою до депутатів. Тому ще раз хочу сказати, коли я побачу, що вони наприймали, у мене будуть по-любому питання, ну, як мінімум, чому вони не радилися, в тому числі з комітетом. Позитив для держави є певний, да, для тому, що будуть заощаджувати енергоресурс, це позитив в усьому світі, розумієте? Бо тарифи дійсно ціни, вони стимулюють для того, щоб займалися енергозбереженням і так далі. Але тут головне, щоб були гроші на це енергозбереження, щоб була відповідна державна підтримка, розумієте, щоб це процедура якась була. Ну, спробуйте позайматися енергозбереженням в своєму багатоквартирному будинку. Проведете перші збори, другий, третій. Ну, на 20-х зборах може до чогось домовитися, а може і не домовитися. Тому це непрості рішення, бо, безумовно, в індивідуальному житлі кожен і так вже давно займається енергоефективністю, енергозбереженням. І я тут не виключення. Бо я сам приймаю рішення, в мене є можливості, безумовно, я займаюся цим. Але я розумію, що це далеко не для всіх цей сьогодні входить, тому я не збираюся давати поради там національного масштабу. Такі самі псевдоексперти розігнали мораторій, мораторій. Мораторій, згідно з законом, який було прийнято в Раді майже 2 роки тому, в липні 22-го року, мораторій виключно на ціну на газ для населення, тариф на розподіл газу, ну, на постачання, на транспорт так званий, і на гарячу воду, і на послугу центрального теплопостачання, тобто на тариф на тепло. Все. Вода і електроенергія там не було ні в якому мораторії.